Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У нас важлива історія на прямому включенні. Справа в тім, а це стосується абсолютно всієї України. Від завтра на певних дорогах у всіх містах України зміниться швидкісний режим. Де саме, якою буде максимальна допустима швидкість? Що з цього приводу думають водії? У всьому цьому розібралась наша Христина Биковець, і вона з нами на прямому зв'язку. Христю, я так розумію, що історія стосується як учасників дорожнього руху, водіїв, так і тих, хто є пішоходами. Розказуй більше.
Звісно, ще раз вітаю, колеги. Я зараз перебуваю якраз поруч однієї з доріг, де вже від завтра зміниться швидкісний режим з дозволених вісімдесяти кілометрів на годину на максимум п'ятдесят кілометрів на годину. Це проспект Степана Бандери. Ось, як повідомляють в поліції, якщо говорити загалом, то правила дорожнього руху в Україні лишаються незмінними. Ми просто переходимо в, просто точніше вступають в дію норми так званого зимового, зимового періоду, коли рівень небезпеки для всіх учасників руху він зростає. От, власне, на тих дорогах, де з першого квітня і до першого листопада, відповідно, можна було їхати максимум вісімдесят кілометрів на годину плюс двадцять так званих нештрафованих. Зараз вже від завтра, точніше, можна буде їхати максимум п'ятдесят кілометрів на годину, плюс тих же самих залишається двадцять кілометрів нештрафованих. Відповідно, швидкісний режим зміниться з максимум ста кілометрів на годину на сімдесят кілометрів на годину. Це стосується в основному проспектів, точніше, і шосе. В Києві, наприклад, це Набережне шосе, Придніпровське шосе, Столичне шосе, також проспект Бажана, Воскресенський проспект, проспект Романа Шухевича та Степана Бандери. На всіх дорогах, як в столиці, так і в інших містах, де буде змінений цей швидкісний режим, будуть відповідно змінені і дорожні знаки. Я вчора поспілкувалася з водіями, що вони думають стосовно ось цих змін, як вони до них ставляться. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Коли поспішаю, не дуже. А так взагалі непогано, бо в мене маленька дитина.
Дуже добре, тому що велика швидкість завжди може бути різного роду Д Т П, тому це добре. Це дуже добре.
Давайте будемо об'єктивні, по Києву ніхто з такою швидкістю, в принципі, в апріорі не їздить. Всі їздять дуже швидко і навіть не завжди зупиняються на червоний колір світофору, тому я думаю, що це не буде перешкодою більшості водіїв і проблемою.
Якщо зима буде снігу по коліна, то і так народ буде їхати п'ятдесят. Я рахую, що такі проспекти магістралі мають їхати швидко.
Ну, фактично ви чули, що водії розділилися на два табори, хтось за, хтось проти. Я ж вчора на цю тему дискутувала з урбаністом Владиславом Самойленком. Власне, він переконаний, що вісімдесят кілометрів на годину плюс двадцять, про яких я вже казала, так званих нештрафованих, це недопустимо для міста, тим паче в зимовий період. Якщо ми говоримо про безпеку пішоходів, то, наприклад, виключно наземні чи виключно підземні пішохідні переходи, також відбійники на всіх проспектах та шосе, вони абсолютно не вирішують ситуацію. Також вчора я поспілкувалася, поспілкувалася з першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким. Що з цього приводу кажуть правоохоронці і навіщо потрібні ось ці зміни, давайте також послухаємо.
Якщо говорити про зимовий період часу, то ми маємо в обов'язковому порядку пам'ятати, що це і погіршений стан дорожнього покриття в зв'язку із погодними умовами, це і зачасту мокра проїжджа частина, це може бути ожеледь, це може бути сніг на, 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 на проїжджій частині. І взагалі дуже часто саме в зимовий період погіршена сам, сама видимість, часто зачасту зранку ввечері може бути туман, також зменшується світловий день.
І все це, власне, додаткові фактори, які збільшують кількість Д Т П. В поліції зазначають, що за швидкісним режимом слідкують близько трьох сотень камер автоматичної фіксації, а також близько двох сотень приладів трукам. Тож, подобається водіям ось такі зміни швидкісного режиму, чи вони не подобаються, але дотримуватися їх доведеться. Якщо, звісно, не хочете платити штраф. А це триста шістдесят гривень, якщо швидкість перевищена на понад двадцять кілометрів на годину, і тисяча сімсот гривень, якщо водій перевищив швидкість на понад п'ятдесят кілометрів на годину. Колеги.
Спасибі за інформацію. Нас озброїла важливою е, е, отою самою інформацією з приводу водіїв, які завтра будуть виїжджати вже за трохи зміненими правилами дорожнього руху на дорогах України. Христина Биковець тільки що на прямому включенні. Дотримуємося швидкісного режиму також, друзі. Ну і